Доброго дня, доброго дня, мої дорогенькі. І ви на каналі Пані Зося з України. Не збиралася зовсім знімати сьогодні відео, але просто не можу, просто не можу себе стримати. Тому все-таки скажу те, що мені дуже і дуже болить. Я ходила знову на базар, тому що кожної суботи я ходжу на базар. Прикупила сьогодні ось такий кущик отакої хризантеми, сто гривень, гарний-гарний кущик. І інші тут були квіти, бачите, два кущика високорослої. Але з цієї, з цього кущика залишила тільки дві віточки, тому що треба посадити. А ось з цього обірвала всі квіти. Там же ж в центрі обрізала їх і занесла нашим дітям, дітям, які загинули, і під кожним фото приносять люди, ставлять, звичайно, але от принесли, освіжили нашому Сашуні, однокласнику моєї доні, ну і іншим дітям, у яких квітів і не було вже. А взагалі люди приносять і ставлять. То я так прикупила, щоб зірвати і поставити. Зараз вам покажу, тому що буду садити ось пахісандру. Мені дуже подобається вічно зелена рослиночка. Вона в мене вросла в іншому місці. Але поки що хочу вам, я вам хочу, ні, не жалітися. Але хочу вам сказати, як мені прикро, як мені дійсно прикро, що вам не цікаво попереднє відео про наших волонтерів. А навіть одна жіночка мені написала, що я її вже задовбала, тому що я кожного разу кажу дякую захисникам і так далі, що я дуже багато розповідаю про військових. Я ще нічого не розповідала і не показую, мої дорогенькі. Про військових я нічого не розповідаю. І задолбало, <laughs> і все таке. Звичайно, що я її видалила і заблокувала, і задолбала її оці відео мої, де я дуже багато розповідаю про війну, то я її заблокувала. Але не зразу заблокувала, а десь години дві відео висіло, і навіть ніхто їй нічого з моїх підписників не відповів. Ну, я потім видалила, просто і заблокувала її, тому що не хочу таких навіть людей, щоб у мене були на каналі. Я їй відповіла, а потім вона, я їй відповіла, можливо, той бот, але я відповіла, вона мені теж там щось і думала, що я далі буду з нею вести цю дурну полеміку, то я їй написала: моя дорога, вам треба на інші канали. Я вас блокую і більше до мене не заходите, вас дуже прошу.
Але мені було, мої дорогенькі, прикро, що і є прикро, що нецікаве відео про наш такий маленький осередок волонтерів. Тому що, звичайно, не, відео не цікаве. Такі відео не набирають переглядів, та мене не перегляд хвилює, мені просто прикро, що наші люди не цікавляться такими відео, їм це не цікаво. Цікаво квіточки, такі різні, знаєте, там про відео про базар бучанський, та, о, то там уже мені що тільки не писали. Дуже багато видаляла, розумієте? От якби відео були, де були б різні оці сварки, або канали такі, що знімають таке, що соромно навіть, але люди дивляться таке, такі канали. Ну, мені іноді таке соромно, що знімають, розумієте, тому що ми ж, це ж весь світ дивиться, так? Я іноді думаю, Боже, якщо ви дивитеся таких блогерів, таке, що подвір'я, там, що просто сором, так, то що в наших о, головах в наших людей? Що в їх головах, якщо вони дивляться ось таке? Бачите, як довго тримаються оці брунерочки, оці медунички, самоборики гарнющі, тому що багато вже, е, багато вже чого і ці папороті, так, як деякі тримаються, а деякі ні. І я думаю, Боже, що ж у тих людей у головах, якщо вони дивляться таке відео, не розумію. Розумієте, мені так хотілося з вами поділитися оцим осередком нашим, так, тому що в нас є декілька в селищі. І мені хотілося, щоб ви подякували не мені, тому що я там навіть деяким писала, що мені, будь ласка, не дякуйте, не пишіть мені оце дякую. А подякуйте цій Олені Олександрівні, тому що нашим жіночкам, тому що там багато жіночок, розумієте, подякуйте їм за їхню працю, подякуйте всім волонтерам, тому що це жіночки, у яких воюють діти, у яких діти загинули, у яких діти безвісті пропали. І це люди, які знають, що це таке біль оцієї проклятущої війни. Тому вони допомагають. Допомагають зі своєї пенсії, допомагають зі своїх якихось заробітків. У нас ми е, продаємо квіти, я вже декілька разів знімала, і дівчата кожного разу волонтерять. Кожного разу, тому що у нас дуже багато в селищі воює хлопців, дуже багато. І якщо людина продала гарно квіти, і не взагалі не гарно, але ми волонтеримо кожного разу копієчкою, тому що прийшли мої знайомі, Ось на відпустку. І я зустрічалася з, з ними, так? І не я не знімала, тому що, звичайно, хлопці воюють. І ви знаєте, як прикро, що вони розповідають, що хлопці зі своїх бойових, зі своїх бойових складаються на запчастини. Тому що виїхали шахеди, ждуни. Знаєте, що таке ждуни? Шахеди. От хто і дивиться відео, значить інтернет має, почитайте. А він вискочив і все. І вже е, машини немає, і загинули люди. Так? І потім, якщо можна забрати цю машину і поремонтувати, тому що без машини хлопцям дуже і дуже важко. Бачите, який цікавий цей пахісандра. Якщо хлопці можуть забрати цю машину, то їм треба швиденько її відремонтувати, а запчастини їм треба купити зі своїх бойових. А в кожної людини, в кожного воїна є сім'я, дітки. Розумієте? Є сім'я, є дітки, яких треба годувати, яким треба вчити їх. Ви думаєте, що вони ці гроші переправляють для своєї сім'ї? Я це знаю. Так? І тільки я бачу по, тільки по коментарях, я ж знаю цих людей, деяких я не знаю, але яких я знаю, я знаю, що в них воюють рідні. І тому вони дивляться і плачуть разом зі мною. Розумієте, і пишуть коментарі. А маючи чотири тисячі підписників, і не подивитися це відео, віддати шану оцим людям, які зі своїх грошей, які зі своїх пенсій, тому що це світло, це бензин. От я забрала ці речі, які мені теж волонтери з Миколаївської області е, прислали, так? Людині треба їх погрузити в машину і завести в госпіталь. А бензин нам ніхто не дає, ми це все купуємо. А дівчата сушать картоплю, різні-різні речі, це вони купують за свої гроші, тому що електроенергія, електроенергію теж платять за свої кошти. Якщо ми збираємо гроші, то ми збираємо на запчастини, на різні ліки, тому що вони потрібні хлопцям. Розумієте? Держава купує. Новини ж іноді дивитеся, мабуть, так? І сітки оці зараз натягують, щоб ці дрони не попадали по дорогах усі машини. Ми ж бачимо, як гинуть хлопці. І коли хлопці розповідають, що з бойових купують запчастини, розумієте, тому що ну, ми ж бачимо, яка армія з нами воює. Ми ж бачимо, яка держава, так? Вони, вони ж людей не жаліють і не рахують, бо у них люди воюють просто за гроші.
І ми розуміємо, а можливо хтось не розуміє, тому що дуже багато, особливо дорослих людей, вони думають, що треба заключати мир і все буде добре. Мої дорогенькі, я дуже рідко веду такі розмови. Якщо хтось думає, що можна це все швидко зробити, хай робить. Але ви ж бачите, що Пуйло не збирається ніяк закінчувати цю війну навіть на лінії розмежування, де стоять війська. Навіть Трамп не може з ним домовитися, тому що не збирається Пуйло закінчувати війну. Йому потрібна вся Україна. Ви ж пам'ятаєте, як починалася війна? Вони думали, що вони Київ захватять і все, і Україна буде їхня. А Київ вистояв, люди вистояли. І не дай Боже вам бути в окупації. Не дай Боже. Ми побули місяць, місяць. Та це був страх, страхіття це було. Який гарний оцей порохоплідник. Бачите, спочатку був такий темно-червоний, а зараз такий набирає такого кольору. Тому, мої дорогенькі, війна це надовго, тому що його можна зупинити тільки силою. Тільки силою. Цю силу може допомогти надати нам Америка. Але ж ми бачимо і розуміємо, що у кожного своє бачення на цю війну. Тут розподіл політики між великими державами, і навіть не між Росією, а Китай і Америка. І Китай не хоче закінчення війни, теж в першу чергу. Тому, якщо ми не будемо допомагати, ну, про політику це треба особливо вести розмови, так? Якщо ми не будемо допомагати, то ці хлопці закінчуються. Рано чи пізно вони закінчуються. Так, будуть олігархи, все. Мої дорогенькі, я не хочу навіть мову вести про ці олігархи. Олігархи, ми їх виховали, виростили і викормили. Зараз ми не хочемо дивитися, подякувати оцім людям, розумієте? Мені так прикро, коли я ж кажу, військові розповідають, що вони купують зі своїх бойових грошей.
Коли сина повернули, а мама його не може впізнати, поховати не вміє, не може впізнати. Розумієте, Д Н К, оці кісточки, і вона не може навіть моєї подруги. Розумієте? Коли син іде на бойове завдання і каже: мама, я тебе люблю. Мама, я тебе люблю. І це останні слова, тому що він розуміє, що він йде на таке завдання, що може не повернутися. І все. І останні слова, які чує його мама. Розумієте? Ходить на кладовище і каже, що твій синок навіть тебе не побачив. І ти не побачив, як він у тебе народився. Яка це біль, яке це горе. Дуже мені прикро, я вам скажу, що я не знаю, я собі задавала таке питання, тому що, звичайно, мені Ютуб там строчить, треба вести прямі трансляції, треба розвиватися. А я собі задаю питання, а навіщо? Квіти – це добре, звичайно, квіти – це добре, все таке. А навіщо це розвиватися? Ну, я про себе то. А навіщо вести ці трансляції, про що говорити? Коли людям не цікаво. Не цікаво наше сьогодення, наше життя. Так, це велике горе, велика біль, що ми живемо під час війни. Велике. Але людям, людям уже не цікаво, розумієте? Цікаво тільки тим, у кого діти воюють, хто поховав чоловіка або дітей, і в кого діти, чоловіки, каліки, які прийшли, відвоювали і зараз каліки, розумієте? Ці це розуміють на своїй шкурі. Ой, не знаю, я не розумію, що у людей в голові. Можна не купити, розумієте, собі одяг. Я зараз собі з одягу не купую нічого, тільки таке основне, основне, що вже дуже-дуже потрібно. Ліки, звичайно, нам треба, ліки, до лікаря. Ну, а все інше, мої дорогенькі, ми можемо обійтися. Війна на вулиці. Війна на вулиці, треба копієчку допомогти, тому що сітки дуже потрібні, ви ж бачите, зараз немає листя, а вони ж літають. Ой, не знаю, так мені оце неприємно, мені дуже неприємно, що мої підписники, не цікаво їм такі відео. Мені дуже і дуже неприємно. Ну що, зараз буду садити. Розумієте, є про що багато говорити, та нема кому слухати. Я завжди не хочу вести такі розмови, але іноді я не можу оце, не можу себе стримати. Просто не можу.
Пахісандра верхівкова. У мене варієгатна. Є ще і зеленого кольору. У мене теж один кущик є, я її не дуже полюбляю, а цю красуню вона мені дуже і дуже подобається. Не знаю, років, мабуть, чотири, може п'ять, я купила дві віточки, дві, бачите, який гарний кущик уже наріс. Я викопала, тому що хочу зробити собі такий бордюрчик. Хочу зробити такий бордюрчик, тому що це вічно-зелена рослиночка. Так? Вона, можна сказати, неприхотлива від слова зовсім. Але водичку вона полюбляє. Не залив, але водичку полюбляє. Бачите, як вона вже гарно у мене наросла. Ось воно таке коріння наростає, потім ось отак воно виходить наверх і зелененьке, бачите? Ну і потім випускає листячко. Я не можу сказати, що вона дуже гарно наростає, ні. Цей сорт наростає повільно. Ось, ну, чотири-п'ять років. Бачите, я не можу сказати, що тут так багато оцих гілочок. Що полюбляє? Полюбляє тінь і напівтінь. Пахісандра любить тінь і напівтінь. Бачите, вічно зелена. Навіть не боїться морозів. Ну, двадцяти градусів принаймні. Мені подобається, що вона взимку ось уже приморозки, і навіть морози мінус десять, а вона так трішки стоїть вся льодом покрита, а потім розмерзається і знову така красунечка. І знову така красунечка. Я вам скажу, що цікава ця рослиночка, тому що вона дуже гарно виглядає у бордюрах, тому що вічно зелена. І взагалі красуня, правда? Чудовий такий вибір для патіо горщиків. Я теж хочу посадити декілька в горщик. Бачите, красуня. Квітне вона, ось такі в неї шишечки зараз, бачите, такі шишечки. Квітне вона навесні, отакими білими-білими квіточками, які зібрані, бачите, тут у суцвіття. Біленькі такі. Ну, квіточки такі біленькі, маленькі, але коли отак, е, знаєте, такий килимок, то це й гарно виглядає. Мені вона дуже і дуже це подобається, ця пахісандра. Дуже, тому що колір, тому що вічно зелена, тому що, можна сказати, безпроблемна, тому що не вимерзає, тому що єдине, що повільно наростає. Оце єдине, що повільно наростає.
Це єдине. А так взагалі цікава-цікава рослиночка. Я вам скажу, що я не бачила ще її у горщиках. Я тільки прочитала, що можна садити в горщики, але ще поки не бачила. Не знаю, як вона буде, тому що, бачите, як ось, <clears throat> ось, бачите, як росла, потім дала такий прирост, ось таке молоденьке листячко, так розгалужується. Ось в прошлому році оце це було, бачите? А вже наросло, ні, мабуть, не в прошлому році, тому що наростає взагалі-то вона повільно. Наростає вона повільно, але дуже таке, знаєте, в неї таке листя, таке тверденьке. Ну, красуня, мені вона дуже подобається, ця пахісандра. Ну, зелений колір теж непогана. Але так як я вже маю ось оцю і буду зараз її розділяти, то мені подобається цей колір. Я вам скажу, що так як для продажу, то це треба чекати, тому що, ну, ось такий кущик можна розділити на декілька, так? І якщо прикупити там, ну, дві-три і такі віточки, так, то чекати для такого, щоб наріс потім такий кущик, ну, треба чотири-п'ять років. Тому, якщо так для швидкого розмноження і продажу, то вона не цікава, тому що повільно наростає. Але цікава дуже в композиціях, тому що вічно зелена, тому що красуня, тому що невибаглива майже. Єдине, полюбляє водичку, тінь на півтінь. Так, ну, в мене вона на півтіні росла. От, не полюбляє родючі ґрунти, родючі ґрунти, і я вам скажу, що я її так, е, ну, піддобрюю різне добриво на зиму, так, і теж підсипаю, але і таке органічне добриво, тому що, звичайно, що маю, маю, ну, що я маю? Від сусідських курей теж добриво. Ось посадила я свій оцей пенісетум, посадила, бачите, який. Поки не обрізала, так посадила, коли хай трішки, е, можливо, і обрізати не буду уже. Ну, осінь уже просто осінь, осінь. Але як довго тримається ось, як тримаються брунери, це брунери, які не розса-, не розсаджувались навесні, бачите, тому що ті, що я розсадила ось, то, звичайно, листячко в них зовсім вже пропадає. А ті, що я на-, розсаджувала навесні, як довго вони тримаються, набирають кольору. Дуже мені подобається це самобор, садова герань, дуже. Бачите, яке гарне велике листя. Між хостами вона дуже і дуже гарно. Коли великий кущ, взагалі виглядає дуже гарно. Ну, от тримається оця папороть така.
І ось ця. Ну, а ті вже деякі вже, бачите, пропадають. Буду зараз посаджу ці квіточки, дві гілочки залишила, все інше у поставила хлопцям. Ну і цю посажу зараз такий гарний колір. От який, яка краса цього, яка краса цього пухироплідника. Бачите, який він гарнющий. Який він гарнющий. Буду черенкувати, щоб декілька отак вздовж тину посадити їх декілька. Я їх так гілки пустила, щоб вони були високі. Мої туї. Ну, я вам скажу, що у нас було два градуси, один градус, і вже ось у моєї краси, бачите, примерзли верхівочки. Верхівочки примерзли. Так швидко за одну ніч. За одну ніч. Ну, тримається спірея, красуня, як довго. Бачите, як довго тримається. Тримається вейгела. Теж довго тримається, треба підв'язати її. Ну, а все інше уже, все інше уже хоче спати. Все інше хоче спати. Трави мої, трави, трави мої, трави. Ось так, мої дорогенькі. Квіти – це добре, звичайно, тому що вони нам допомагають виживати. І це дійсно так. Тому що я зараз буду працювати. Ой, зараз буду працювати, підійшла, квіти ложила, підійшла бабуся нашого Сашуні, бабуся. Дуже й дуже вона, як кажуть, поникла. Вона і так була не, здоров'я в неї не дуже було, а зараз вона взагалі прийшла, маленький такий велосипедик, і вона за нього тримається, бо так вона вже ходити і не може. Дуже вона, ну, один і єдиний внучок. Один і єдиний синок і внучок. Ну, а сестричка моя то взагалі ходить чорного кольору. Добре, що мають двоє внучат, дві донечки. І як тяжко, коли донечки приходять, тому що на кладовищі, звичайно, вони дуже часто їздять. Але сюди приходять у центр по магазинах і завжди підходять, ложать тату квіти і цілують його фото. Це взагалі неможливо навіть дивитися. Цілують його фото, вітаються з татом на фото і цілують. Яка ціна? Яку ціну платять наші люди? Розумієте? Військові жаліються, що Не хватає людей. Не хватає людей, розумієте, захищати нашу українську землю. Ну, така біда у нас, така біда. Але ж, бачите, все стало забуватися і не цікаво людям дивитися про волонтерів. А жіночки працюють, віддають свій час, віддають своє життя, тому що їхні діти воюють. Їхні діти воюють, гинуть, захищаючи наш спокій. А ми так, а ми так іноді про це навіть не хочемо думати. Живемо своїм життям і все. Але якщо ми не хочемо про це думати, то подумають за нас. І чи буде у нас Україна? Якщо ми її не збережемо, то будемо жити в Сибірі. І це буде так. Якщо хтось цього не розуміє, будемо жити в Сибірі. Піднімати лісоповал і строїти отам якісь в Сибірі. Строїли наші діди, тому що таке вже ми проходили, наші діди проходили дванадцять років на каторгі. Ой, мої дорогенькі, бажаю вам усім здоров'я, добра. Бережіть себе, бережіть Україну, бережіть наших захисників, тому що без них Україна зникне. Це те, що хоче ворог. Тому подобається це комусь чи не подобається. А я знову кажу, дякую нашим захисникам. Дякую і низько вклоняємось. Дякуємо їм за кожний день, за кожну ніч, за кожну годинку, яку вони нам дарують, віддаючи своє життя.